А ти знала, що у класичному приватному університеті навчаються не тільки студенти?
Та що ти таке говориш?
Так, це учні школи молодого журналіста, ще й чай попивають.
Не вірю. Чому ж ми про це раніше не знали?
Тепер ми можемо лише спостерігати і заздрити. Сьогодні у школі молодого журналіста відбулося вже друге, треба відзначити, очікуване заняття, на якому учні занурились у світ історії журналістської праці. Медіатренер Юлія Олександрівна Бужинська розповіла школярам про розвиток зарубіжної преси, не як звичайну лекцію. Усе було весело і пізнавально. Під час тренінгу ми зрозуміли, що використовували газети не за призначенням. Виявляється, їх ще можна читати. Викладач демонструвала надзвичайні скульптури, створені зі старих уже газет, у яких вони отримали нове життя. А вже після лекції на учнів чекав смачний чай з ласощами під веселі розмови про День Святого Валентина. Найсміливіші тренувалися бути журналістами і на камеру розповідали, що їм відомо про свято всіх закоханих.
четырнадцатое февраля – это праздник, который отвечает, отмечают по всему миру и назван предположительно э, в честь э, давнехристианского мученика Валентина.
День Святого Валентина – это праздник, когда э, все молодые люди, мужчины признаются своим дамам в любви.
Праздник четырнадцатого февраля мне больше всего нравится в Японии, потому что в этот день а, именно девушки проявляют инициативу и признаются парням в своих чувствах, и в качестве этого дарят им шоколад.
Окрім цього, вони щиро зізналися у своїх почуттях і до самої школи молодого журналіста. Друга частина медіатренінгу складалася із творчих завдань, покликаних розвинути креативне мислення. Учні охоче працювали як самостійно, так і колективно. Зібравшись разом, майбутні журналісти дали волю фантазії та розкрили власні творчі здібності. Вони почали спілкуватися і розповідати про себе.
В олимпиадах. Он вообще человек жизнерадостный, если не выводить.
Слухачі школи отримали позитивний заряд енергії і поділилися своїми враженнями від тренінгу.
Мне безумно сегодня понравилось, очень интересные новые тренинги, новые креативные ребята. В общем, я очень рада, что пришла.
Больше всего, конечно, запомнилась командная игра, когда мы, ну, мы не соревновались, но мы э, сплотились, мы придумывали всякие разные шутки, чтобы это было и смешно, и интересно.
Мне понравилось, что меня боится оператор.
Врешті-решт, все пройшло навіть краще, ніж можна було уявити. Тож приєднуйтесь, тут раді всім, вас навчать бути професійними журналістами.
Ти розумієш, яку можливість ми втратили?
Так, ці навички можуть знадобитися в повсякденному житті.
Шкода, що у нас раніше не було такої можливості відвідати школу молодого журналіста.
Але їм пощастило, вони не гаять свій час.
І ти не втрачай свій шанс!